Ніхто не хоче говорити про смерть, всі хочуть жити вічно, але це самодурство. Насправді, людина прийшла в світ, людина піде в світ. Прийшовши в світ, ні з чим ми цілий час за щось турбуємося. Йдемо з цього світу ні з чим. Весь цей час в гонитві за чим? За чим ми гонимося? Ну, та якось живемо, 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 але я скажу, Христовими словами, найперше шукайте Царства Божого і правди Його, все інше вам додасться. Тобто ми, живучи на землі, маємо дбати про спасіння своєї душі, яка знаходиться в тлінному тілі, яке помре, з якого вийде дух, який Бог в нього дихнув, дух піде до Господа, тіло предасться землі, бо з землі ми взяті і в землю ми повернемось. Сотворімо людину, написано в книзі Буття. І сотворив Господь людину з пороху земного, і вдихнув духа, і людина стала живою. І допоки дух, який Бог нам вдихнув, є у нас, ми з вами живі. Коли він відходить, людина перетворюється у нерухоме, у нерухоме тіло, яке передається назад в землю, і, як написано в Давида, з землі взяті і в ту землю повертаємось.